Кажуть, що знайти квартиру в Іспанії з хорошим ремонтом дуже складно, але не для нас. У продажу двокімнатна квартира з класним дизайнерським ремонтом, її площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів, а ціна сто сімдесят дві тисячі євро. З вами компанія Invest Life, мене звати Анастасія, пішли покажу. Зустрічає нас така простора вітальня з класним зручним диваном. Тут дуже багато різного декору, який дуже класно вписується. Далі у нас є кухня. Кухня вже з пральною машиною, тут є холодильник, а також тут у нас так прихований бойлер. Поруч з кухнею у нас санвузол зі стильною душовою кабіною. По комплектації все як завжди, але все новеньке та гарненьке. Перша спальня у нас невеличка з одним односпальним ліжком. Тут є шафа, до речі, не маленька шафа та невеличкий комодик. Наступна кімната у нас вже побільше. Тут велике двоспальне ліжко. Також тут є вікно з видом на басейн, взагалі з видом у двір. Тут є шафа, дві тумбочки, ну, в принципі, все. Як тільки ми виходимо зі спальні, ми одразу бачимо те, на що я просто не можу не звернути додаткову увагу, це ось цей стіл. Просто подивіться, який дизайн. Тут така свічечка посередині стоїть. Просто дуже класно, супер. Також тут є балкон з видом у двір. У дворі у нас знаходиться басейн. І якщо у вас залишились питання стосовно цієї квартири, пишіть нам або особисто мені, і ми з радістю дамо вам відповіді. Invest Life. Інвестуй в життя!